Продовжуємо читати Євангеліє від Святого Матея. Сьогоднішнє Євангеліє починається словами: «Того часу, відповідаючи, Ісус сказав». Щоб зрозуміти сьогоднішнє Євангеліє і на що це Ісус відповідав, потрібно подивитися на декілька віршів вище і розглянути цю ситуацію трошки ширше, ніж є сьогодні подано. А трошки раніше Ісус, бачачи, як ходить по містах, і вони не навертаються, Він починає їм докоряти. Докоряє Хоразину, Витсаїді, також докоряє Капернауму. Власне, в цих містах, серед цих місць Ісус створив багато чудес. Євангелія не подає нам всього життя Ісуса, точної Його біографії, записує тільки найважливіші речі. І, власне, ми знаємо про багато чудес Ісуса. Зокрема, ми недавно чули про воскресіння дочки старшого синагоги, або ж про оздоровлення жінки, яка страждала 12 років на кровотечу. Також можна згадати про видужання паралітика або ж вигнання бісів. І, власне, ці чудеса ставалися саме в цих містах. Люди, які ходили за Ісусом, які Його бачили, бачили також ці чудеса. Але вони не наверталися. І Ісус їм докоряє. Докоряє, каже: «Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо». Колись так в Старому Завіті Бог докоряв тим, хто не хотів навертатися. І Ісус також каже, це горе, це маса, як по-єврейськи звучить. І це також скероване до нас в певному сенсі. Адже, будучи в церкві, можливо, навіть щодня приходячи на літургію, приймаючи Ісуса в причасті, сповідаючись, слухаючи Євангелія, ми можемо так насправді бути цим Хоразином, Витсаїдою або Капернаумом. Посеред нас можуть творитися чудеса, чудеса, які ми розумом можемо трошки розуміти, але серце, воно стає холодним. Але Господь Ісус звертається до нас також, що горе тобі, якщо ти, бачивши такі чудеса, в твоєму житті саме не навертаєшся.
І продовжуючи це, Ісус каже, що Содомові і Гоморові буде легше, ніж тим містам. І, власне, сьогоднішнє Євангеліє, воно продовжує цю тему Ісуса, і Він відповідає на це питання про те, що чудеса стаються, Ісус проповідує, але люди не навертаються. Сьогодні ж Ісус каже: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив Ти немовлятам». Власне, ці мудрі та розумні, вони хоч і бачать, хоч і чують, не сприймають Ісуса як належне, сприймають Його як якогось равина, вчителя. Дехто сприймає Його як чудотворця, але не навертаються. Їхні холодні серця, закам'янілі, бачать і не навертаються. Але Ісус чомусь прославляє Отця. І хоч ці мудрі та розумні не сприймають Його, натомість є ці немовлята. Якщо брати такі синоніми до немовлят, то це діти, такі простодушні люди. Може здатися, що Ісус вживає це в такому негативному сенсі, що немовлята, діти такі безпомічні. Але так насправді Господь закликає нас бути дітьми, дітьми для Нього, адже Він наш Батько, наш Отець. І закликає нас бути Його дітьми-немовлятами, які можуть не все розуміти, можуть не все бачити, але довіряти своєму батьку. Власне, в традиції Близького Сходу дитина до певного моменту, приблизно до 12-13 років, а то й далі, вона не рахувалася як такий член родини. Власне, діти – це такі ці немовлята, які нічого не можуть сказати, нічого не можуть зробити, але повністю покладаються на свого батька. І здається, що Ісус закликає нас стати саме такими дітьми. Якщо порівнювати до нашого з вами життя, то як стаємо старшими, то можна зловити себе на думці, що хочеться повернутися до того стану дитинства, коли були дітьми і покладалися на своїх батьків повністю всьому. Ми не думали про якісь складні речі, ми просто довіряли нашим батькам, бо знали, що вони захистять нас, вони дадуть нам їжу, дадуть нам воду, все потрібне для життя.
І саме до цього Ісус нас закликає покладатися у всьому на Отця, не бути гордими, не бути тими, хто хоче вирватися з-під влади в лапках Господа Бога і стати самостійним, незалежним. Адже саме до цього колись звернув серця перших батьків сатана, що ви маєте звільнитися з-під влади Бога. Ісус же навпаки каже: довіртеся Богові. Навіть в першому читанні ми чуємо, що Господь говорить до Асирії. Асирія – це потужна держава того часу. І Господь каже їй, що горе тобі, Асирія, палиця мого гніву і посох мого обурення. Власне, Господь Бог, Він використовує навіть якісь погані речі, несправедливі, щоб творити добро. Власне, Він використав цю Асирію, щоб навчити Ізраїля, власне, повернути цю довіру Ізраїля до себе. Але ж ця палиця його гніву, Асирія, вона вже сама загордилася, хоч і була знаряддям всемогутнього Бога, вона сама до себе казала: «Силою моєї руки я зробила те, і моєю мудрістю, бо я розумна». Ця спокуса звертати увагу тільки на себе, казати, що це я все зробив в своєму житті, що це моя мудрість, мій розум це зробили, це не Господь Бог. Це спокуса, яку ми покликані відкидати кожного дня, адже вона буде час від часу приходити, а навіть так часто. І потрібно згадати ці слова Ісуса Христа, що Він закрив це від мудрих і розумних, але відкрив дітям, немовлятам, цим останнім, але дуже дорогим в очах Господа Бога. Тому просимо Господа, щоб ми були справді Його дітьми, дітьми всемогутнього Бога, який не прагне якось поневолювати нас, обмежувати, а навпаки, знаючи все, Він хоче дати нам найбільше щастя. Найбільше щастя – це сам Він. І Він приходить до нас, приходить і прийде за якусь мить в Євхаристії. Тому просимо Господа, щоб ми доцінювали Його дари і щоб ми вчилися бути Його дітьми. Амінь.